Вибори на території Харківської області повинні пройти максимально прозоро і у чіткій відповідності до законодавства України. Також хочу зосередити увагу територіальних представництв і органів е, правоохоронних щодо необхідності дотримання максимальної кількості сил, щоб забезпечити громадську безпеку і порядок на території дільниць, а також упродовж всього періоду голосування людей.
На території міста Харкова та Харківської області створено чотирнадцять окружних виборчих комісій та тисяча шістсот вісімсот територіальних виборчих дільниць, з яких звичайних виборчих дільниць тисяча п'ятсот дев'яносто одна, а спеціальних вісімдесят дев'ять, що розміщені на тисяча триста дев'яносто трьох об'єктах, з яких одинадцять об'єктів установ виконання покарань та п'ять об'єктів Міністерства оборони. З метою, з метою забезпечення публічного порядку та безпеки в день проведення позачергових виборів народних депутатів України в Харківській області двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року планується залучити шість тисяч дев'ятсот працівників поліції, курсантів та викладачів вищих навчальних закладів систем М В С, Д С Н С та військовослужбовців Нацгвардії України. В Харківській області планується залучити до чергування тисячу шістсот дев'яносто чотири співробітників Д С Н С та сто вісімдесят вісім одиниць техніки. У резерві ми маємо сорок вісім одиниць техніки. Підготовлено вісімдесят вісім переносних електростанцій для можливості резервного живлення виборчих дільниць. Станом на дев'яте липня дві тисячі дев'ятнадцятого року за, до під, підрозділів Національної поліції в Харківській області надійшло більше двохсот п'яти повідомлень про виявлення фактів порушення правил проведення передвиборчої агітації. За двадцятьма фактами внесені відомості до Є Р Д Р і зараз е, дані кримінальні справи розслідуються органами поліції. Значить, на випадок е, основний ризик у нас е, це повідомлення про мінування, які ми маємо е, останній час. Значить, на випадок надходження повідомлень про мінування під час виборчого процесу для оперативного реагування створено ще дев'ять груп вибухотехнічної служби. І для цього ми за п'ять днів до початку виборчого процесу кожну дільницю буде взяти на під цілодобову охорону силами Національної поліції.
Деякі особи із особливими потребами не могли потрапити до виборчих дільниць у минулі вибори президента України. Тому просимо вжити всіх можливих заходів щодо можливості організувати виборчий процес у будівлях з одним поверхом, для того, щоб усі люди, незважаючи на особливі потреби або можливість, або якісь там фізичні вади, могли прийти і виконати свій громадянський обов'язок відповідно до Конституції України. Прошу на це звернути особливу увагу.